Підробляли продукцію світових брендів. Прикарпатські правоохоронці вилучили з підпільного цеху побутової хімії на 1,5 мільйони гривень. Незаконне виробництво організував 38-річний чоловік. Товари збували та рекламували через телеграм-канали, акаунти у соціальних мережах та популярний інтернет-майданчик. Контрафакт продавали за привабливими цінами під виглядом побутової хімії оригінальних виробників. На вироби наклеювали айдентику світових лідерів у цій сфері.
Викрили 38-річного директора підприємства, який орендував ангар та спільно зі своїми знайомими організував виробництво контрафактної побутової хімії під виглядом відомих світових брендів. Свою продукцію зловмисники реалізовували в інтернеті, у магазинах на території області, а також користувалися послугами поштових сервісів та логістичних компаній.
До протиправної діяльності організатор залучив кількох знайомих. Серед них він розподілив обов'язки з виготовлення продукції, її реалізації та обліку отриманого прибутку. Правоохоронці провели 21 обшук у приміщенні цеху, в місцях зберігання та реалізації контрафакту, а також помешканнях та автівках фігурантів.
Було вилучено устаткування, комп'ютерну техніку, банківські картки, документацію, мобільні телефони, а також майже 7 тисяч ємностей з контрафактною продукцією та сировиною вартістю близько 1,5 мільйони гривень. Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за статтею 229 Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці встановлюють усіх підпільників фігурантів та канали постачання сировини. Згодом організатору та причетним особам оголосять про підозру. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.